Депресія – це внутрішній голос, крик душі, котрий хоче донести: зміни нарешті своє життя. Це компас, котрий закладений в людині, щоб людина щось змінила в собі. Своє оточення, партнерів, може, друзів, місце проживання, а можливо, і род діяльності. А як до нас іще достукатись, якщо не шляхом страждань і внутрішніх мук? Тому, коли людина приходить в цей стан, важливо зупинитись, прибрати весь зовнішній, емоційний, фізичний шум і почати визначатись, які зміни можна звершити в своєму житті. Лише цей шлях може принести до внутрішньої гармонії і максимального того щастя, котре може людина мати в цьому житті.